Мене зараз зненавидять виробники мультивітамінів, але це має знати кожна. Якщо ти хоч раз купувала мультивітаміни і дивувалася, чому немає жодного ефекту, це відео точно для тебе. Я розкажу, що не так з більшістю мультивітамінів на ринку, бо вісімдесят відсотків з них просто не працюють. І перше – це склад, який не працює. На жаль, типові мультивітаміни мають низькозасвоювальні форми вітамінів і мінералів. Візьмемо магній. Часто його додають у формі оксиду, а це лише чотири відсотки засвоєння замість цитрату, який чудово засвоюється і дає результат. Але навіть коли компоненти в дієвих формах, це ще не запорука успіху. Не всі вітаміни та мінерали добре поєднуються між собою. Деякі, як от, наприклад, кальцій і залізо, можуть блокувати дію один одного, і ти не отримаєш ніякого результату. Краще обирати мультивітамін з двома-трьома капсулами. У кожній капсулі лише ті компоненти, що підсилюють дію один одного, несумісні складники розділені. І це ще не все. Наступний факт тебе точно вразить. Йдеться про занадто малі чи високі дозування. І якщо малі просто не дадуть жодної користі, то високі можуть серйозно нашкодити. Не буду називати бренди, але є настільки високі дозування вітаміну А чи Е, або ж хрому та міді, що це може негативно вплинути на печінку, подразнити шлунок чи навіть сприяти нервовим розладам. Тому, будь ласка, завжди перевіряй склад і дозування. Орієнтуйся на рекомендації Європейського агентства з безпеки харчових продуктів та допустимий верхній рівень споживання для вітамінів та мінералів, або напряму уточнюй у виробника. І пам'ятай, що мультивітамін має бути підібраним відповідно до твоїх потреб. Є формули для підтримки імунітету, краси та молодості, мультивітаміни для чоловіків і жінок. Якщо хочеш покращити стан шкіри та волосся, підвищити рівень енергії, обов'язково переглянь, чи є в складі залізо, магній, інозитол, вітаміни групи Б, коензим Q десять та фолієва кислота.